Я потрапив в німецьку лікарню без страховки. Скільки це коштує? Дивіться. Зараз я в лікарні заходжу, у мене гнойна ангіна, і я без страхування. Прождав я в черзі всі клініці годину, більше часу я просто папери заповняв, щоб мене прийняли. Мене прийняли, підійшов врач, каже, відкрити рот. Я такий, відкриваю, він такий з фонариком з філіфану. А все понятно вам короче, не сюди, ми в такому не розбираємося, вам треба їхати в лорклініку. Я кажу, так у вас тут тип, амбуланс, швидка. У нас як у лікарню не приїде, типу, у нас завжди буде спеціаліст, який ну, ло, розбирається, що там. Тут ні. Тут так, так все дубово просто жесть. І відправили ще в одну клініку, де ось будуть займатися чисто ну, пангині, мені дивиться. Вона інших в клініках не знаєте, орієнтується і не приймають, як запрацює тут. От вам мені матча, це Європа. І вже з цим стикаюсь тут не перший раз. Ну, глянем, що тут мені скажуть. Зато гарно. Які лікарні красиві. Похер лічать херово, зато. Ага, да? так. дивіться, в цій лікарні я чекав рівно п'ять хвилин, поки мене приймає лікар. Короче, вийшов я з лікарні, а ситуація така, скільки я можу заплатити. По-перше, виявилося, що є лікарні, де немає черг в Німеччині. Тобто ти приїжджаєш в я приїхав, вони за п'ять хвилин прийняли. Треба просто шукати клініки, не дуже відомі в округі. От там, де ти живеш, треба знайти клініки, не дуже відомі, і там реально мало людей тебе зразу приймають. Бо як приїжджаєш в якусь таку велику клініку, О -о -о -о! там просто нереальна черга. По-друге, виявилось, тут працює моя британська страховка. Вона National наш самба і в принципі вона мені має це все покрити. А так глянемо, я думаю, письмо щастя, ще теж прийде. Тобто, ну гляньте, можете собі зберегти, щоб там не підписуватися, хто хоче, кому як. А потім зайдете, глянути, бо в мене було, що викликав собі швидку. А через 3-4 місяці мені потім казали, що буде безкоштовно. Через 3-4 місяці пройшло там на 400 євро. Потім ще раз викликав, було на 500 євро. Приходимо коротше. Глянув, що тут буде. Але ситуація така. До речі, як працює страховка з наших країн на. Тобто є два варіанти. Ну от ви приходите, вас лікують, ви потім повертаєте свою країну, де у вас є страхування, і ви вже з них якби да? показуєте, доказуєте, розказуєте, тобто, тобто куча бюрократичних питань буде. І вони, вам, в принципі, повернуть гроші за лікування за кордоном. А, є інакший варіант, одразу цим займається лікарня чи компанія, яка вас лікувала. Так воно і має бути, а, і в ідеалі на цим треба наставити, щоб вони цим займалися. І, і, і все, і з вас, типа, мішок всяких справ з ваших плечей йде, і ваша компанія страхова зобов'язана за ваше лікування заплатити, де ви за кордоном не знаходились. Отака в мене історія зараз має відбуватися з моїм дрічі нашим чулим снамба боже є Божелівомов. Але глянемо, як це все працює знімаче. Ну коротше пізніше я покажу, який там фінальний чек буде, і взагалі, скільки це обійшлося, що мені напише там британська компанія в до лікування. Хоча толком я там зайшов, мені в рот два рази глянули, якісь антибіотики, назначив, назначили, сказали, що все погано, вацангий гнойна, ой-ой-ой-ой-ой.